Знову ж таки, знайдемо значення цього інтегралу, використовуючи його геометричний зміст, що це площа криволінійної трапеції. Якщо ми розглянемо функцію, яка знаходиться під інтегралом, y дорівнює корінь з двадцять п'ять мінус х у квадраті, то ми можемо сказати наступне. Y більше рівне нуля, тому що корінь не буває від'ємним. Піднесемо ліву і праву частини до квадрату, будемо мати y у квадраті дорівнює двадцять п'ять мінус х в квадраті, тобто х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює двадцять п'ять. А це є рівнянням кола, яке зображене на рисунку. Центр такого кола в початку координат і радіус дорівнює п'яти. Якщо ми шукаємо інтеграл від мінус п'яти до нуля, то зверніть увагу, що це площа четвертої частини нашого круга. Тому ми можемо знайти площу всього круга. Площа круга – це пі ар квадраті. Так як радіус у нас дорівнює п'яти, то це буде двадцять п'ять пі. Площа всього круга. А інтеграл – це четверта частина. Тому інтеграл від мінус п'яти до нуля, корінь з двадцяти п'яти мінус х квадраті dx, буде дорівнювати одна четверта помножити на двадцять п'ять пі. В відповіді ми маємо записати результат одиниця на пі, що множиться на дане значення. Тобто пі скорочується, і ми маємо записати результат двадцять п'ять четвертих, або це буде шість цілих одна четверта, шість цілих двадцять п'ять сотих ми пишемо у відповідь. Для того, щоб знайти значення даного інтегралу, давайте уважніше подивимося на функцію, яка знаходиться під інтегралом. Тобто y дорівнює корінь із два ікс мінус х у квадраті. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, те, що y більше рівне нуля, піднесемо до квадрату і буде мати, що y в квадраті дорівнює два ікс мінус х в квадраті. А отже, х у квадраті мінус два ікс плюс y у квадраті дорівнює нулю. Це рівняння кола, тільки треба побачити його. Для цього ми виділимо квадрати двочлени. Тобто, я запишу це так, х в квадраті мінус два ікс, і для того, щоб була формула квадрата різниці, додам одиницю, віднімемо одиницю, щоб нічого не змінилося, і запишемо ось так. Тобто х мінус один до квадрату плюс y у квадраті дорівнює одиниці. Отут уже видно, що це дійсно рівняння кола з центром в точці один, нуль і радіус дорівнює одиниці.
Якщо ми намалюємо зображення даного кола, то один, нуль от він центр і радіус дорівнює одиниці, тобто ось ця частина, причому верхня частина нашого кола, тому що y більше рівне нуля. Далі ми шукаємо інтеграл від одиниці до двох. Від одиниці до двох це площа, як ми бачимо, знову ж таки, четвертої частини нашого круга. Площа повного круга πr у квадраті, радіус у нас одиниця, значить просто буде дорівнювати π, тому що одиниця в квадраті – це один. А інтеграл наш буде дорівнювати, як ми сказали, четвертій частині. Тобто я можу записати це таким чином, що це одиниця на π і помножити четверта частина π на чотири, тобто одна четверта або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Звичайним способом цей інтеграл не можна розв'язати. Тоді подивимося уважно. Ну, по-перше, ми бачимо, що межі інтегрування – це протилежні числа. Якщо ми розглянемо підінтегральну функцію, то, напевне, можна сказати, що це непарна функція. Я для цього замість х ставлю мінус х. І скажу наступне, що мінус х в квадраті – це х у квадраті, а функція синус непарна функція, значить буде мінус синус х, тобто мінус х у квадраті синус х. А це означає, що підінтегральна функція – функція непарна. І за властивостями, так як межі інтегрування у нас протилежні числа, даний інтеграл буде дорівнювати нулю. Для знаходження даного інтеграла ми запишемо це за властивістю таким чином. Інтеграл від мінус одиниці до одиниці х у кубі dx плюс інтеграл від мінус одиниці до одиниці f від x dx. Перший інтеграл ми знайдемо досить просто. Первісна х у четвертому на чотири в межах від мінус одиниці до одиниці. І далі, так як функція f від x за умовою парна функція, ми можемо записати, що це два інтеграли від нуля до одиниці f від x dx. Ну, до речі, перший інтеграл можна шукати, але разом з тим, зверніть увагу, що функція y дорівнює x у кубі, взагалі-то це функція непарна. А так як межі інтегрування числа протилежні, то такий інтеграл, оцей інтеграл буде дорівнювати нулю. А за умовою інтеграл від нуля до одиниці f від x dx дорівнює п'яти. Отже, буде два помножити на п'ять. В результаті ми маємо десять.
За властивостями інтегралів будемо мати це інтеграл від мінус двох до двох дев'ять ікс у квадраті dx плюс інтеграл від мінус двох до двох f від x dx. Перший інтеграл шукаємо первісну, дев'ять ікс у третьому на три в межах від мінус двох до двох. А в другому випадку ми бачимо, що функція f від x у нас непарна функція. Межі інтегрування мінус два і два числа протилежні. Тому зразу ми можемо написати, що такий інтеграл дорівнює нулю. Тому три ікс в третьому в межах від мінус двох до двох. Ось будемо шукати. два в третьому мінус три мінус два в третьому. Отже, два в третьому – це вісім, три на вісім – двадцять чотири, а мінус два в третьому – мінус вісім, і тому буде плюс двадцять чотири, сорок вісім. Шукаємо площу фігури, обмежену даними графіками. І один, і другий графік – це графік квадратичної функції, і графіками будуть параболи. Тому давайте зобразимо наші графіки на координатній площині. Для того, щоб зобразити ці графіки, ми маємо знайти вершини парабол. Х вершини мінус b на два а. Для першої х вершини два одиниці. Y вершини підставляємо одиницю в формулу, будемо мати один мінус два плюс два, тобто один. Отже, вершина має координати один, один. Вітки параболи напрямлені вгору, тому що коефіцієнт біля х в квадраті додатнє значення одиниця. І для того, щоб побудувати параболу, можна знайти ще, наприклад, точку перетину з вісю y. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює два. І тут є симетрична точка, а далі можна по точках ще побудувати цей графік нашої параболи. Далі, для другої х вершини, зверніть увагу, що я переписала дану формулу в більш зручному вигляді. Отже, мінус b на два а. Мінус чотири на мінус два – це два. Y вершини. два в квадраті чотири, і знак мінус не забуваємо. Мінус чотири плюс вісім і плюс два. шість. два, шість. Ну, десь ось тут. Можна точніше, звичайно, побудувати по клітинкам. А вітки параболи напрямлені вниз. Точка перетину з вісю y, знову ж таки, якщо х дорівнює нулю, то два. І графік буде мати ось такий вигляд. Ось так от якось він буде проходити.
Фігура обмежена цими графіками, от вона ця фігура. І якщо ви гарно побудуєте відповідні графіки, то межі інтегрування можна знаходити зразу ж ось тут на рисунку. Це координати по х точок перетину даних графіків. В мене нема клітинок, тому для того, щоб точно визначити межі інтегрування, і це правильно, нам потрібно розв'язати відповідне рівняння. Тобто я пишу рівняння х у квадраті мінус два х плюс два дорівнює мінус х в квадраті плюс чотири х плюс два. Все перенесемо вліво. Х в квадраті плюс х в квадраті два х у квадраті, мінус два х мінус чотири х мінус шість х, два мінус два – нуль. два х виносимо за дужки, в дужках буде х мінус три дорівнює нулю. Тобто або х дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, тобто х дорівнює трьом. Це і межі інтегрування, тобто площа буде дорівнювати інтегралу в межах від нуля до трьох. Далі ми пишемо формулу, що визначає графік тієї параболи, яка знаходиться над нашою фігурою. Тобто ось цієї, це мінус х в квадраті плюс чотири х плюс два, і віднімаємо х у квадраті мінус два х плюс два, не забувши поставити е, мінус і взяти вираз дужки. Потім я буду спрощувати, тобто відкрию дужки, мінус х в квадраті плюс чотири х плюс два, мінус х в квадраті плюс два х мінус два, мінус два х у квадраті плюс шість х dx. Шукаємо первісну. Мінус два х у третьому на три плюс шість х у квадраті на два. Мінус два х у третьому на три плюс три х у квадраті. Підставляємо спочатку верхню межу замість х. три в третьому двадцять сім, три в квадраті дев'ять на три двадцять сім. Ну, нуль, коли ми підставимо, то прийдеться віднімати нуль, нічого не зміниться. Тобто двадцять сім ділимо на тридцять дев'ять, отже будемо мати мінус вісімнадцять плюс двадцять сім. В результаті дев'ять.